Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Ми хочемо надати вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Сьогодні у випуску: чим приватний ЖЕК відрізняється від комунального, електричні мережі, зони відповідальності, договори з монополістами. Що треба знати? До 1 липня 2016 року власники квартир повинні визначитися з формою управління своїм будинком. Які ж існують варіанти? Перший. Управління безпосередньо співвласниками без створення ОСББ. Це найбільше стосується мешканців тих будинків, де мало квартир. Другий варіант – створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та подальше налагодження системи обслуговування дому. Третій. Співвласники самі собі обирають управителя, простіше кажучи, довіряють обслуговування будинку ЖЕКу. Рішення про форму управління співвласники будинку приймають на зборах. Але якщо нічого не робити, місцева влада через конкурс сама визначить компанію, яка буде обслуговувати ваш будинок. Це може бути як комунальне підприємство, тобто реорганізований ЖЕК, так і приватна структура. Як працюють комунальні ЖЕКи, ми знаємо, а ось з роботою їх приватних аналогів більшість з нас знайома мало. Тож дивимося сюжет.
Новий будинок в містечку Буча, що під Києвом. В підвалі встановлений індивідуальний тепловий пункт. Його обслуговує спеціаліст приватної компанії, яка надає послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Ця компанія повністю обслуговує будинок, виконуючи функції звичного ЖЕКу.
Тариф, наприклад, на цьому будинку, де зараз ми знаходимося, у нас 2,56, але повний аспект робіт ми виконуємо. Сюди входить навіть обслуговування будинку. В обслуговування будинку входить і обслуговування ліфтів. У нас є ліцензія на обслуговування ліфтів. Ми самі обслуговуємо, щоб дійсно, щоб тарифи були менші в людей. В обслуговування входить освітлення місць загального користування. Завдяки цьому, що головний інженер розробив повністю технологію цього, що зараз на сьогоднішній день у людей світодіодні ленти світяться, у нас теж тариф не піднімається.
А це офіс компанії, де працює адміністративний персонал. В штаті понад 30 спеціалістів, які забезпечують повний перелік послуг з утримання будинків. Загалом ця компанія обслуговує 22 багатоповерхівки.
Кожен будинок, підход у нас індивідуальний. Якщо є, наприклад, там те створене ОСББ, то ми переходимо з ними на прямі договори. Якщо мешканці є створене ОСББ юридична особа, але є такі, що в Києві у нас будинок Уборевича 9 ОСББ створене, але там у нас будуть прямі договори з мешканцями, тому що вони не хочуть ще платити голові правління там і бухгалтеру зарплату.
Є кілька шляхів, як будинок може змінити управителя. За рішенням співвласників будинку, прийнятим на загальних зборах ОСББ.
Або за рішенням на зборах співвласників без створення ОСББ. За рішенням місцевої влади, якщо в будинку не створено об'єднання. А це житловий комплекс в центрі Києва. Тут створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Всі послуги з обслуговування надає приватна компанія.
Тариф на житлово-комунальні послуги ми формуємо так, як і звичайні ЖЕКи. Тобто ми його розраховуємо, потім звертаємося до головного інформаційно-обчислювального центру міста Києва, так званий ГІОЦ. Він нам його перевіряє, формує в електронну базу, потім ми його передаємо на перевірку в адміністрацію міста, вони його також перевіряють. Окрім цього тарифу, це так званий міський тариф, є ще додаткові послуги, які ми погоджуємо з власниками будинку на загальних зборах об'єднання співвласників.
Кваліфіковані спеціалісти – це головна перевага приватних ЖЕКів. Обслуговуванням інженерних систем будинку повинні займатись професіонали. Саме тому ОСББ і залучають такі компанії в якості підрядників.
Об'єднання співвласників, будь ласка, тобто ви як колективний замовник збирайтеся, визначайте якийсь перелік послуг і наймайте професіоналів. Вони мають прийти, професійно це зробити, щось не так, там їх виженіть, умовно кажучи, там не підписуйте договір на наступний період.
А це багатоповерхівка радянської забудови. Тут також працює ОСББ. Роботи з утримання будинку передано приватному ЖЕКу. Тут самі вибрали підрядника та контролюють його роботу.
Самий ефективний власник будинку – це, звичайно, ОСББ. Ну, при умові, що діюче ОСББ, що там є голова професійний, відповідальний, є правління, яке переймається своїм будинком. І, звичайно, в ОСББ, і в тому числі і житлово-будівельні кооперативи, вони формують свій кошторис, розуміючи, куди буде направлена кожна копійка. Це все знаходиться на повному контролі, прозора господарська фінансова діяльність, тобто тут мешканцям абсолютно все зрозуміло.
Вибір компанії, яка буде обслуговувати будинок, процес відповідальний. Визначити професіоналів можна за станом багатоповерхівок, які вони обслуговують. Адже в цьому бізнесі результат роботи завжди добре видно.
Тож для того, щоб обрати надійного управителя для обслуговування будинку, потрібно в першу чергу дізнатися про його попередній досвід роботи, матеріально-технічну базу, штатних спеціалістів та їхню кваліфікацію, кількість послуг та їх вартість. Оскільки усі стосунки співвласників будинку з управителем регулюються договором, дуже важливо залучати до підготовки документів досвідчених юристів. Головна увага має бути приділена чіткому переліку послуг, системі контролю, правам та обов'язкам сторін.
Власники квартир повинні чітко усвідомити, що вони не тільки господарі свого помешкання, а й співвласники всього будинку. Що ж входить до спільного майна? Це приміщення загального користування, несучі та огороджувальні конструкції, інженерне обладнання, яке обслуговує більше однієї квартири, будівлі споруди на прибудинковій території, права на земельну ділянку. Особлива увага у цьому переліку до інженерного обладнання будинку, адже воно потребує регулярного огляду та ремонту. Ми розпочинаємо серію сюжетів, у яких розповімо, як влаштовані інженерні мережі міста та яке місце у них займає окремий будинок, а головне, як розподілені зони відповідальності.
Центральна диспетчерська «Київенерго». А звідси здійснюється контроль за всім електропостачанням міста. Столиця отримує близько 60% струму з об'єднаної енергетичної системи держави. Решту виробляє місцева енергопостачальна компанія. Генерація електричної енергії. Це Київська ТЕЦ-5. Саме тут виробляється як електрична енергія, так і теплоносій для системи опалення міста.
Потребители города Киева получают тепловой энергии от нас порядка 30% от общей потребности и порядка 40% электрической энергии, потребляемой города Киева. При этом генерация составляет на сегодняшний день 275 мегаватт часовых, а из системы ЦЕС мы перекачиваем при помощи автотрансформаторов порядка 300 мегаватт.
Для виробництва електроенергії використовується природний газ. По цих трубах, вкритих льодом, він прямує до котлів ТЕЦ. Сам лід з'являється внаслідок зниження тиску. Підготовку проходить і вода. На цьому обладнанні її очищують, пом'якшують та знесолюють. Робиться це для того, щоб на стінках котлів не залишалось осаду. А це, власне, котли висотою 43 метри. Саме тут, внаслідок згорання газу, вода перетворюється на гострий пар.
Температура в ядре топки котла составляет больше 1000 градусов. Вода обессоленная в пароперегревателях и в водотрубных поверхностях нагрева превращается в перегретый пар с температурой 560 градусов и давлением 250 атмосфер. Эта среда подается на турбинные установки. В бойлерных установках это пар, отработанный пар турбин. Мы не сбрасываем в Днепр, а используем его для подогрева сетевой воды потребителям города Киева.
З генератора й починається шлях електроенергії до споживача. Вона має пройти через систему підстанцій та трансформаторів, перш ніж потрапить до наших помешкань. Розподільчі мережі. Це карта електричної мережі Києва. На ній виділені основні шляхи, по яких рухається електроенергія.
В городе Киеве насчитывается 64 подстанции напряжением 110 на 10 киловольт, которые получают напряжение классом 110 киловольт, преобразуют его в 10 киловольт и по распредсети передают это напряжение уже непосредственно на трансформаторные подстанции, которые находятся непосредственно возле жилых домов. Там это напряжение преобразовывается с 10 киловольт на 0,4 киловольта.
В процесі транспортування через численні підстанції напруга поступово знижується. А в щитову багатоквартирного будинку струм заводиться напругою 0,4 кВ. Саме тут і проходить межа між зонами відповідальності.
Как правило, граница балансовой принадлежности эксплуатационной ответственности устанавливается внутри жилого дома на наконечниках в щитовой жилого дома питающего кабеля. Все, что до этих наконечников находится на балансе ПАТ «Киевэнерго» и является компания «Киевэнерго» ответственной за передачу электрической энергии до данной точки.
А внутрішньобудинкові мережі. Так само, як інші внутрішньобудинкові системи, електричні мережі належать співвласникам будинку. За їхній технічний стан відповідає або ОСББ, або компанія, яка обслуговує будинок. Це фотографії аварійних внутрішніх будинкових мереж. В багатьох будівлях радянської забудови вони в жахливому стані, оскільки десятиліттями їх майже не обслуговували.
Это в тех массивах, которые были застроены примерно в 70-е годы. Сети не обслуживались практически и не выделялись средства для их капитальных ремонтов. Внутридомовые сети уже не в состоянии практически в старой застройке города передать необходимую мощность в квартиры.
Утримання та ремонт внутрішніх будинкових мереж не закладені в тариф за електроенергію. Вони входять до послуг з утримання будинку та прибудинкової території. Там, де створюється ОСББ, в багатьох випадках на початку ремонтують саме електричні мережі. Наприклад, в цій дев'ятиповерхівці в Луцьку наприкінці 2015 року замінили всю електропроводку. Вартість робіт для чотирьох під'їздів склала 260 тисяч гривень. 70% покрив місцевий бюджет в рамках програми підтримки ОСББ. Отже, електричні мережі в більшості будинків радянської забудови потребують ремонту. Найбільш ефективним способом залучення коштів на їхню заміну або ремонт є створення ОСББ. Ці витрати можна включити до внеску на утримання будинку та прибудинкової території, або взяти участь в міських програмах з підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Тож тепер ви знаєте про розподіл зон відповідальності. Яким же чином мають бути врегульовані договірні відносини з компаніями, які надають комунальні послуги? Індивідуальні договори. У цьому випадку у кожного власника квартири має бути укладений договір з газовою та енергопостачальною компаніями, водоканалом. Колективні договори. У цьому ж випадку договір підписує з монополістами ОСББ, який представляє інтереси власників квартир у взаємовідносинах з компаніями, які надають комунальні послуги для загальних потреб будинку. Сподіваюся, ми надали вам інформацію, яка допоможе прийняти правильні рішення. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Це була передача «Твій дім». Успіхів! Дивіться у наступному випуску: система водопостачання будинку. Хто за що відповідає? Чи можна зігрітися від теплої підлоги? Коли варто доповнювати традиційні види опалення альтернативними?